Привітики, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новий випуск. З нами сьогодні відьма МарияТиха. Маш, ну нарешті ми тебе дочекалися. Привіт, як ти?
Привіт, я не знаю навіть, що сказати. Я так поняла, що мене скоро будуть.
Ні, нічого страшного. Тільки, знаєш, мені здається, що на мітлі було би швидше.
Да.
Вибач за...
Меня скоро на сутках-баранках будут возить. <chuckles> Носить, блин, возить, не знаю, чтоб быстрее доезжала.
<clears throat> Да.
А вы не едете хоть раз на Липки в такое время? У нас просто еще авария, кстати, была.
Ні, насправді, Маш, давай спочатку проговоримо. У мене трошки горло підсіло, буває.
М.
Київ навіть в період війни все одно стоїть, є затори, правда. Ну, тобто, народ, тут реально тут я серйозно кажу, так що, Маш, взагалі добре, що ти до нас доїхала, а то у нас взагалі там був сценарій, типа, проводити, не проводити, бо навіть так, бо просто, ну, реально обмежений час. Давай не будемо довго це все, знаєш, як то кажуть, тягнути бика за одне місце, будемо починати. Що в нас сьогодні? 7 лютого, п'ятниця, 17:43 за Києвом. Маш, що там було з тим Орешником? Вчора повідомляли, що нібито летіло по Києву, але впало десь на рашці, там йобнулося нафіг. Але кажуть, що це фейк, що цього не було. Бо це там якийсь, типу, військовий в Telegram написав, якого навіть ніхто майже там не знає, якийсь анонімний, коротше, чувак. Було таке чи не було?
Ну, типу, по картах тут падає, що, ну, семірка мечів, вона про вранье, короче, про пиздеж. Вот. Не думаю, что такое было.
Але сама новина як прекрасно звучала, так всі раділи.
Сама новина, я даже репостнула новину, да, новина ничего, но я думаю, честно говоря, как-то мне просто там туда шло больше по Днепропетровской области изначально они будут махать, а потом опять по Киеву, ну, то есть не знаю.
Ну, але все-таки в цей момент, Маш, ми всі згадали, що твій прогноз справдився, бо ти казала, що цей розклад пустий, ти не бачиш удару Орешником по Києву.
Да. Замечательно, <chuckles> да.
Ну, тобто і так, і надалі буде. Я правильно розумію? Нічого не змінилося?
Ну да, там мне уже показали бы, я думаю, бы через, конечно.
Все, хорошо.
Даже не хочу смотреть это. Даже я вчера даже посмотрела эту новость, такая: а, короче, все, забей, знаешь.
Пишуть нам: добрий день, а ви можете запитати у Марії стосовно пакистанців, африканців та індусів, які мають нібито замінити робочу силу на заводах в Закарпатті, щоб чоловіки наші могли йти воювати? Це як пілотний проект зараз. Чи ти бачиш, що дійсно це так буде, чи ні? Чи це все-таки, ну, от реально фейк?
Шо?
О, ну да, от така штука. Правда, там про це говорила місцева влада, що от вони як пілотний проект розглядають, типу, заохочення іноземців, типу, щоб вони працювали на заводах, бо, на превеликий жаль, дуже багатьох мобілізували.
Ну, не знаю, мне кажется, надо как-то делить их, наверное, всех. Ну, ты мне сказал, пакистанцы, кто еще?
Хто там ще? Африканці, індуси, ну тобто там.
Ну, это так, просто как-то так оно показывает здесь.
Але ти бачиш, що от є така ймовірність того, що вони там будуть, да? Бо у нас, ну, з робочою силою, особливо на таких підприємствах, реальна проблема.
Мне кажется, это какая-то херня полная, если честно. Серьезно. Я как-то на карты смотрю, это, ну, нет. М.
Що, типа, така іпсошна тема, да?
Фигня полная какая-то. Да. Что это вообще такое? Я не могу вдуплить.
Угу. Була сьогодні інформація, що моніторинговий проєкт «Білоруський гаюн», який інформував українців про переміщення російської білоруської техніки на території Білорусі, про злети стратегічної авіації на території Білорусі, припиняє свою роботу. Припиняє свою роботу через те, що їхній чат-бот нібито зламали, масштаби витоку даних невідомі. У зв'язку з тим, що цей телеграм-канал насправді був значимий для українців, він нас інформував про все, що можна. Чи означає це те, що там вони будуть нарощувати свої війська на території Білорусі? Що може якась бути така біда реально там звідти? Просто вони навмисно це хочуть від нас всіх приховати. Для того вони атакували білоруський гаюн.
Поки що я не бачу цього нічого. Поход пока не вижу похода.
Поки ти не бачиш.
Но смотри, вот эта карта смерти, падает колесница. Вот, ну, я спросила сейчас и на дальнейшее, да? Карта смерти, девятка мечей, колесница.
Да.
Будут запугивать этим. То есть мы сейчас не спрашиваем, кто это. Наши новости будут запугивать этим, или это они действительно будут запугивать? Видишь? Запугивать походом. Колесница, смерть, падает девятка мечей. Будут запугивать дальше, в дальнейшем.
Добре, але от на днях була заява нашого президента, який сказав, що можливо влітку чи можливо восени буде нарощення військ, як російських, так і білоруських, біля наших кордонів. От що ти про це можеш сказати, як ти бачиш?
<laughs> Ну, такое может быть касательно белорусских войск, я сразу говорю.
Ага, тобто лише білоруські, не російські.
Ну, я про белорусские спросила.
Мгм.
Касательно российских войск, смотри, по нарощениям, еще раз говорю, то есть мы столько проговаривали про наступление по югу и так далее, то есть ничего не меняется пока. Про какие нарощення просто він мав на увазі, що саме, які точки, які локації, де именно?
Ну, це прозвучало як загальна заява в даному випадку, яку всі поширювали.
Мгм. Я понимаю. Ну, по белорусы, да, может такой быть нарощенный войск, но опять-таки пока не показывает какого-то процесса в плане движения, понял? Они вообще что угодно могут делать у себя на границе.
Не переходя нашу границу.
Ну, звичайно, провокації влаштовувати.
Да.
Типу, показати, що ми тут, типу, є, що ви за нас не забувайте.
Сейчас все равно самое основное, типа, видишь, насчет юга. Вот тут карта Солнца снова падает. Спросила, основная локация сейчас для Украины, карта Юга. Извините. Основная локация для Украины по наступлениям, по всему. Карта юга падает. То, на что нужно внимание обратить больше всего.
Мгм. От тут нас поправляють, що, мовляв, Путін намагатиметься втягнути Білорусь у війну всіма можливими способами. Але, ну, якщо в нього за ці 3 роки нічого не вдалося, то, напевно, що і не вдасться.
Я только хотела сказать об этом, да. Но смотри, я вот опять восьмерка мечей падает здесь. Пятерка мечей.
Да.
Пятерка мечей, в принципе, для меня эта карта, да. То видишь, тут карта нападения, но пятерка мечей часто падает, либо какие-то бои где-то идут, да, либо ДРГшники. Вот. Если большие бои были, большое наступление, прямо сейчас бы уже прям карты бы видели его. Я бы показала бы по-другому, там же дьявол бы с колесницей, или какие-то карты большие, не маленькие карты.
Угу.
Вообще, обратите внимание, кстати, все пятерки в колоде, в таро, все пятерки, это все негативные карты. Все. Карты потерь, карты чего-то, все пятерки, которые есть. И вот пятерка мечей, она говорит про что-то, ну, это мелкое для меня. То есть, либо бои, но опять-таки, бои какого формата? Здесь типа вот восьмерка мечей. Восьмерка мечей — это ограниченное что-то. Вот что-то вот восьмерка, что-то ограниченное. Может, ДРГшники белорусские пойдут, им по носу настучат, понимаешь, они вернутся или не вернутся уже. Все, вот в таком формате. Но будут пугать точно. Я так понимаю, это конец февраля, начало марта, могут быть какие-то провокации на линии вот Беларусь-Украина. Могут быть провокации.
Давай розглянемо ситуацію в 56-й бригаді ЗСУ. Там капець просто, що відбувається. Днями було оголошено про те, що на Донеччині затримали військового командира 56-ї бригади за підозрою у вбивстві військовослужбовця, свого побратима, який воював з перших днів війни.
Мгм. Мгм.
Що сталося? У мережі зараз з'явилося звернення вдови загиблого, яка розповіла, що її чоловік, ну, на його чоловіка тиснули командири і казали, щоб він приносив їм данину. Він цього не зробив, через це там його почали бити, лупцювати і впритул до того, що застрелили. І зараз от правоохоронці затримали цього військового командира, якого підозрюють у цьому, і ще там кількох військових. Скажи, будь ласка, чи ти бачиш, що вони сядуть? Чи все-таки там буде якийсь інший варіант, що типу, от, мовляв, ой, все, ми знову на війну відправляємось?
Я пока не вижу здесь никакого, никуда, чтобы они сели, если честно.
А що взагалі коїться в 56-й бригаді? Чи ти бачиш, що там ще є випадки знущання над нашими військовими? Про що зараз мовчать?
Да. Да, карта башни, семерка мечей, ну, вранье скрывают, да, и четверка пентаклей есть, да.
Чи це розкриють?
Четверка пентаклей, карта собственности. Здесь про личный состав особистый, да, ну, это про роты, про все остальное здесь. Розкриють все. Я думаю, что да. Карта отшельника, рыцарь пентаклей, информация, рыцарь пентаклей, шестерка кубков, да. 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 И вот пятерка мечей, это вот выпало, смотри, це про знущання в даному випадку.
Ну, добре, да, розкривають, але ти не бачиш того, що понесуть відповідальність.
Ты понимаешь, сколько такого всего сейчас у нас вообще вот по всей Украине? Вот сколько сейчас такого? Мне хотелось бы с радостью, чтобы они все наказание обнесли, но ты же не можешь всех схватить в один миг, понимаешь?
На превеликий жаль.
Надо заниматься этим, нужно как-то выискивать, нужно как-то копаться в этом. Самосуд, вон люди пишут. Ну, самосуд — это легче всего, да. И правильнее, мне кажется.
Важко тут щось сказати. Хай ніхто ніколи не буде в такій подібній ситуації. Але, ну, напевне ж...
Ну, зачастую просто такие как бы командиры, они кончают собой.
Так, Ілон Маск на днях оприлюднив інформацію, що Міжнародне агентство з розвитку USAID, яке вони вже там закрили, там переформатовують зараз, що воно нібито фінансувало приїзд в Україну голлівудських зірок.
Мгм.
Зокрема, Анджеліни Джолі, Шона Пена, Жан-Клод Ван Дамма, Орландо Блума, Бена Стіллера. За це голлівудським зіркам платили бабки, вони сюди приїжджали для того, щоб піарити, як ідеться в цьому сюжеті, який поширив Ілон Маск, президента України, і, ну, і взагалі те, що тут, що треба там допомагати і тому подібне. Чи ти бачиш, що це правда? Бо зараз цей сюжет уже пропав. Може таке бути?
Это Илон Маск сказал?
Ну, він поширив, він ретвітнув новину цю. І там просто такі шалені суми називаються. Пам'ятаєш, коли, здається, у 22-му чи у 23-му Анджеліна Джолі була у Львові? Пам'ятаєш, да, всі фоткалися, да.
Да, там кофе пила, да. Мгм.
Да, от, і кажуть, що їй за це заплатили 20 мільйонів доларів. Чи це реально правда? Знаєш, якщо так логічно подумати, а чи приїжджали би вони сюди, ну, не знаю, ну, важко сказати, чесно кажучи.
Я сомневаюсь. Я спросила, смотри, давай так. Да, рабочая поездка, смотри, может падать, тройка пентаклей. Окей, допустим, да. Я не исключаю, да, но касательно, я специально говорю, давайте так, говорю, окей, вот девятка кубков, вот влюбленная, вот она как бы падает, королева, я конкретно про нее сейчас спросила, про Джоли, да, вот королева кубков падает, вот типа иерофант, вот поездка, колесница, Вот война, смерть падает сразу, война, да?
Да.
То есть карта мага, да, то есть какой-то, ну смотри, опять-таки, я говорю, если сейчас, говорю, выпадут кубки, говорю, она приезжала по собственной воле, по своим каким-то личным побуждениям, да, душевным.
<coughs>
Если пентакли, это за деньги, падает рыцарь кубков. Это по личным, по своим каким-то там душевным, понял, качествам. Она ж там кормит детей в Африке, тоже ездит. Она ж посол вроде доброй
Да, посол доброї волі.
Ну так, я типа, если она ездит туда, почему она не могла к нам приехать? Война в стране.
Ну, до речі, я бачив десь допис актора Бена Стіллера, він це спростував.
Да.
Він сказав, що та це все російське ІПСО.
Бен Стиллер. Ну, я не вижу. Опять смотри, вот да, загадали. Если пентакли выпадут, значит, за бабки. Бен Стиллер, рыцарь кубков выпал. Ну, то есть, я не знаю, это все касательно их эмоций, внутреннего чего-то. То есть, кто хотел, приехал. Кто не хотел, слушай, с таким приколом могли каждый бы приехать бы с голливудских зірок. Знаешь, сколько их здесь было бы за деньги? О, да ты шо?
Однозначно, да. Ну, я розумію, там багато там ну, багатих акторів, да, їм що там ці 10-20 мільйонів, але, ну, мені здається, таким чином би приїхав би і Леонардо Ді Капріо би приїхав, да, там ще там інші. До речі, Леонардо Ді Капріо взагалі, ну, він зустрічався з Путіним, я пам'ятаю, 10 років тому, ну, приблизно, плюс-мінус, а в Україну не приїхав. Отут, звісно, є нюанс.
Дело каждому, никто ж никому, знаешь, не обязан ничем.
Да, звісно. Я розумію. Скандал відбувся довкола того, що у нас дуже багато депутатів поїхали на молитовний сніданок у Вашингтон. 37 депутатів.
М.
І нібито кажуть, що от вони там поїхали там не за державні гроші. Про це сказав Стефанчук. Але, ну, народні депутати то таке. Там була Юлія Тимошенко. Юлія Тимошенко, і що вона там сказала? Вона там сказала, що жінка ніколи б не почала цю війну. Ніколи б. Ну, взагалі там не починала би війни. Ну, і всім стало зрозуміло, що, ну, просто Юля дуже рветься, щоб стати знову президенткою. Ну, вона ж розуміє, що в неї це, ну, не вийде. Ну, я не знаю, може, я щось не так кажу. Люди добре, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Чого вона домагається, Юлія Тимошенко?
Все войны из-за женщин, наоборот. Знаешь, думала, о чем недавно сидела? Думаю, вот Пупкин, да, например. Типа, Украина, это же, типа, ну, женского рода, да, Украина, наша страна. Думаю, насколько ж сильно он же, типа, любит нашу страну. Считает, что она как бывшая его, да, которая ушла, а он не может никак смириться с этим. <chuckles> Мы ему говорим: "Володя, ну не пара я тебе, понимаешь?" А он не может смириться, и всё. Прикинь, но такая, кстати, мысль имеет место быть. Правда ж? Потому что всегда, когда делаю расклады, Путин Украину считает своей землей. То есть всегда падает карта императрицы. Я уже не раз об этом говорила, что он воспринимает Украину своей землей. То есть у него какой-то пунктик на пользу Украины.
Угу.
Понял? Вот почему все проблемы, вот почему началась война. У него пунктик. Так и есть. Украина — это как его бывшая, которая сказала ему: "Гуляй, понимаешь, мы тебе не пара, как бы, всё". А он не может смириться с этим. Ну так и есть.
Не смейся, это ж правда.
Ну, ти маєш на увазі про ці газові переговори, коли були.
Я имею в виду просто про войну. Вот не может он никак нас насильно, да, привязать к себе. Вот не хотим мы с ним быть. Вот он абьюзер конченый, а мы не хотим с ним быть. Я просто привожу тебе пример вот как жизненный, да.
Мгм.
Есть женщина, есть мужчина. Вот женщина не хочет с мужчиной быть, да, он ее абьюзит, тиранит и так далее. Абьюзеры ж как поступают? Знаешь, как абьюзеры ведут себя? Они до последнего пытаются, пытаются, пытаются тянуть тебя, держать тебя до последнего.
Ой.
Ну-ка, мы уже в психологию, короче, ушли, все уже. Что спрашивала?
Да. <laughs> Ми запитували взагалі, що домагається, що хоче цим самим Тимошенко.
А, ну, я сомневаюсь, что Тимошенко был президентом Украины, честно, ее все как бы, поезд ушел уже.
Да. Ну, <clears throat> ти знаєш, от такі от.
Ну да, это ее какие-то, давай так, это ее какая-то личная обида, вот это напад, это возле десятка мечей, солнце и она. Это ее какая-то личная, это пустое, я сразу говорю, карта шута, это пустое, пустая речь. Ее какая-то личная обида за то, что не произошло. Я думаю, что за то, что она не стала президентом. Это ее личная просто женская обида, вот и все. Не падает здесь.
Ну, у нас, знаєш, у нас багато такого, до речі, є, що таку якусь образу тримають. Ну, там, Тимошенко, вона там тримає образу те, що вона там не стала президенткою. Там, наприклад, в Петра Порошенка те, що от він так програв Зеленському. Це ж, ну, про це всі говорять, це відомий факт. А така от історія. Так, Маш, рухаємося далі. Просили дуже нас глянути про місто Рівне, але що тут мається на увазі? Про хлопця, про гвалтівника та вбивцю. Яка історія? Є там в Рівному такий хлопець, який у 2009 році зґвалтував і вбив 12-річну дівчинку. Він за це відсидів приблизно десь 10 років, його випустили, потім він знову напав на молоду дівчину. Отам знову от відбулася така, на превеликий жаль, ситуація, і його посадили. Його посадили на 3 роки, і зараз знову його мають випустити. Люди питають, от що, от його реально, Маш, от випустять? Є фото, можу показати.
Ну, давай.
І чи от може бути, що на волі він знову може вчинити якийсь от такий от злочин? От мені скинули люди, от.
Мгм. Мгм. Спроси, чи правда его выпустят?
Чи правда його мають випустити от буквально десь от зараз. От. Бо нібито мені писали люди в коментарях, що там, ну, в його чи там родині, чи що там при грошах люди. Отак от.
Ну, могут, да. А вопрос какой следующий?
Чи може він знову вчинити якийсь злочин подібний? Бо, ну, реально мені пишуть глядачі, кажуть, що, ну, ми боїмося, як на вулицю виходити.
Ну да, вот двойка кубков, верховная жрица, рыцарь мечей падает, да.
Та жесть просто, ну, блін. Просто жесть.
І що потім знову його закратують знову на 2 роки? Ну, це...
Ну, мне не хочется просто смотреть, типа, будет такое или нет, как бы есть вероятность.
Да, хай цього не станеться.
Но есть вероятность такая все-таки, что там повлияет что-то. Вот карта правосудия, карта отшельника. Типа как арешт домашний, что-то такое, знаешь. То есть все равно будет ограниченная свобода. Вот отшельник падает, а восьмерка быть, восьмерка мечей с отшельником. Или ты думаешь, он прям будет гулять где-то на свободе? Домашняя воля.
Ну, просто, знаєш, да, тут хотілося би, щоб якось нарозумилося. Але раз ти не бачиш, так.
Ну, так и падает. Смотри, тут по картам и падает. Я спросила, есть какой-то вариант того, что все-таки будет вот ограниченная свобода? Да, от правосудия сразу восьмерка мечей, отшельник. Я думаю, так оно, в принципе,
Стопе, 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 Маш, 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 звук, звук. Зараз є звук? Напишіть, будь ласка, чи ви нас чуєте?
есть, есть.
Нормально все?
То есть я думаю, что знаешь, как может быть, типа, что все испугаются, что его выпустят, а в конечном итоге все-таки все равно какое-то лишение свободы, ограничение. Пускай это будет меньше, чем было, но оно будет все равно здесь. Понял? Вот так вот карты показывают.
Да.
Я не разбираюсь просто, я ж как бы не сотрудник правосудия.
Зрозуміло. Так, Маш, і давай от зараз на сам кінець ми подивимося, от які твої перечуття стосовно обстрілів, от ці вихідні, от я, ну і далі. От, я не знаю, може щось маєш, якусь нову інформацію для нас?
Не, мне ничего пока такого не снилось. Так,
Бо вчора я бачив, що Росія вже спорядила літаки стратегічної авіації ракетами, і що може бути обстріл.
там, знаешь, мне падало, вот, кстати, мне падало, я вспоминаю просто сейчас по картам, даже не буду смотреть, мне падало, день там влюбленные падают, 14 февраля же, я уже забыла про это.
14 лютого, так, 14 лютого це в нас...
Где-то вот там может быть близ, а вот уже пишут люди, я вижу, что они помнят, что я говорю, вот где-то там между 14, где-то вот в ту сторону. Понял? На праздник, типа.
Чи ти бачиш щось от прям от страшне от таке може бути? Ми ж ну, раніше там були і Суми, були, ну, Полтава, ну це просто...
Мы с тобой во вторник увидимся, мы с тобой посмотрим по обстрелам, хорошо?
Да.
Как раз перед 14 числом там будет нормально смотреть уже.
Дякую, дорогенькі друзі, що ви на сьогодні дивилися. Це був наш такий експрес сьогодні прямий ефір.
Не хочу просто, понял, пытаться в минуту сейчас вставить, и лучше давай детально посмотрим потом, я так не люблю по-быстрому.
Да. Да, все. Тоді ми будемо завершити. Друзі, будь ласка, не проклинайте нас, буде наступний ефір наступного тижня, більше ми розглянемо.
Да.
Все, всім всього хорошого, цілую, обнімаю всіх, пока-пока.
Пока.
Бережіть себе.